Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні є депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора, Богдане, доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми традиційно спілкуємось з вами після чергової сесії Хмельницької міської ради. Ну і, власне, про ініціативи, про події, які відбувалися в сесійній залі сьогодні для вас.
Власне, сесію ми розпочнемо сьогодні. Одним із перших питань цієї сесії, що відбулось, було е, прийняття змін до бюджету. Під час обговорення цих змін е, депутати від вашої політичної сили, від уже новоутвореної фракції е, у міській раді зачепили питання е, можливої нестачі коштів у бюджеті на новорічні подарунки для дітей дошкільних навчальних закладів. Звідки така інформація взагалі з'явилась?
Вносячи зміни до бюджету, ми додавали видатки на заробітну плату, на енергоносії для лікарів, для вчителів, для працівників закладів культури, тобто для працівників бюджетної сфери. Звичайно, що обговорюючи це питання, ми в черговий раз підняли проблему, яка озвучувала ще наприкінці минулого тижня, це проблема з можливою незабезпеченістю дошкільних навчальних закладів новорічними подарунками. До нас під час прийомів, до нас на гарячу лінію телефонну звучали звернення від громадян, які стверджували, що в більшості дитячих садочків відбулися батьківські збори, чи то збори батьківських комітетів, де була чітко озвучена інформація, що наразі міським бюджетом кошти на новорічні подарунки не виділені, цих коштів не передбачається, тому управління освіти перекладає, скажімо так, відповідальність за забезпечення новорічними подарунками для дітей на плечі батьків. Ми цю тему підняли, тому що традиційно міський бюджет виділяв кошти на новорічні подарунки. Мова йде про так звані солодкі новорічні подарунки, це пакунки цукерків, якими, якими регулярно забезпечувались дітки в дитячих садках, якими регулярно забезпечувались малозабезпечені сім'ї і так далі. Власне, чия була ініціатива зекономити на дітях, нам так і не вдалося з'ясувати. Вчора відверто здивувала позиція міського голови, який наголосив, що то була ініціатива батьків. Самі батьки постійно збирають кошти для своїх дітей, і, власне, цього року вони теж то планували зробити. Але я знову ж таки повторюсь, мова не йшла про е, якісь інші подарунки, якими дійсно батьки забезпечують дітей кожного нового року. І я сам, власне, теж регулярно купував подарунки для своєї дитини. Мова йшла якраз от про традиційні новорічні солодкі подарунки, це пакунки з цукерками, на які кошти регулярно виділяла міська рада, а це кошти в сумі десь близько ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч гривень для десяти тисяч діток, які ходять в дошкільні навчальні заклади.
Е, Здивувала позиція, скажімо так, деяких депутатів міської ради, які говорили, що «Свобода» піариться, в даному випадку озвучуючи цю проблему. Ну, партії регіонів, звичайно, ми дивувати не будемо. Вони, живучи в хоромах і володіючи величезною кількістю комунального майна, звичайно, що не будуть турбуватись про справи дітей. Ну, але ми в даному випадку представляли інтереси тих громадян, які до нас звертались. Позитивом, звичайно, цього звернення є те, що навіть вчора на сесії прозвучало запевнення міського голови, що кошти є, подарунки вже закуплені, і з дня на день управління освіти буде забезпечувати цими подарунками усі без виключення дошкільні навчальні заклади. Тому всі діти будуть забезпечені цими самими солодкими новорічними подарунками.
Е, Ну, і, власне, обговорюючи зміни до бюджету, ваші депутати знову підняли питання про те, що останнім часом в окремих медичних закладах міста практикуються відпустки за власний рахунок.
Дійсно, виділяючи кошти на заробітну плату для медичних працівників, ми знову ж таки вже вдруге звернули увагу на сесії про те, що впродовж листопада, грудня в деяких медичних закладах працівники відправляють у відпустки за власний рахунок. Цього разу в нас були сигнали з реанімаційного відділення Хмельницького роддому, де працівників медичних закладів відправляли за власний рахунок якраз от в грудні. Нас запевнили, що такої практики немає. Ну, будемо сподіватися, що дійсно міська влада буде контролювати цей процес. І якщо таке бажання було, то людей не відправлять, тому що дійсно, коли напередодні Нового року людину на півмісяця відправляють за власний рахунок, це дуже сильно б'є по сімейному бюджеті. Будемо сподіватися, що така практика зупиниться. І зважаючи на те, що вчора кошти на заробітну плату були виділені, люди в повній мірі будуть забезпечені і виплата заробітних плат пройде до завершення року, і люди спокійно з заробленими коштами відсвяткують новорічні свята.
Ваш колега по фракції Віталій Діденко також озвучував заяву з приводу вступу у дію закону про захист персональних даних. Насправді дуже мало інформації про цей закон. Е, Що ви хотіли, ну, зробити, власне, цією заявою?
Згаданий закон був прийнятий ще в дві тисячі десятому році, в червні дві тисячі десятого року. До нього дійсно було дуже мало прикуто уваги, та хіба десь там професійне бухгалтерське середовище, можливо, його обговорювало, але на загал він не виносився. В червні цього року були прийняті зміни до цього закону і до кількох інших законодавчих актів. Норми цього законодавства вступають в силу з першого січня вже дві тисячі дванадцятого року. Чому ми підняли це питання? Знову ж таки, до нас було звернення клубу бухгалтерів, які, вивчивши цей закон, були просто шоковані. Справа стосується не тільки, скажімо так, фахових бухгалтерів, а е, і комунальних, в тому числі, підприємств, і приватних підприємств, е, більшості суб'єктів господарювання. Згідно цього законодавства вступають в силу норми, за якими буде встановлюватись кримінальна відповідальність за порушення захисту персональних даних. Скажімо, коли десь бухгалтер помилково, свідомо, несвідомо озвучить ту чи іншу інформацію, яка стосуватиметься чи то приватного підприємця, чи іншого суб'єкту господарювання, йому загрожувати має кримінальна відповідальність від трьох до п'яти років. Окрім того, надзвичайно ускладнюється сама процедура. Це може стати причиною конфліктів між суб'єктами господарювання і найманими працівниками, які, скажімо, ну не схочуть давати згоду на оприлюднення своїх персональних даних. Цей закон не обговорювався, він не пропрацьовувався в фаховому середовищі. Він був прийнятий і так собі схований під килим, і тепер, якщо він вступить в силу, не ознайомлені з ним бухгалтера просто зіткнуться з шаленою проблемою, яка призведе до конфліктів, яка просто призведе до величезних штрафів, а то максимальні штрафи сімнадцять тисяч, яка навіть може призвести до кримінальної відповідальності. Ми, реагуючи на звернення людей, на звернення громади в цьому плані, підняли це питання на рівень міської ради. Дякуємо депутатам, які нас підтримали. тридцять дев'ять голосів це звернення набрало. Це звернення було до Верховної Ради України, аби переглянути цей закон, аби переглянути ті самі скандальні норми, відкласти норму дію цього закону до дві тисячі тринадцятого року, аби знову ж таки фахове середовище його вивчило, подало свої пропозиції, аби цей закон набув, скажімо так, людського вигляду і не був е, причиною конфліктів і причиною проблем для людей.
Ну, власне, якщо цю заяву депутати міської ради підтримали, то іншу з приводу акцій протесту та з політичними вимогами, яку озвучував ваш колега Володимир Гончарук, депутати не підтримали. Що, власне, ви хотіли донести, власне, цією заявою?
Ми е, знали і знали, що точно будемо брати участь в, у акції протесту, яка відбувалася в цей день на Хмельницькому майдані. Акція протесту проти грабіжницької політики влади, акція протесту на захист чорнобильців, афганців, пенсіонерів, е, акція протесту на захист малого і середнього бізнесу. І вчора дійсно всі ці категорії населення вийшли на Хмельницький майдан, і студенти, і бюджетники, і пенсіонери, і чорнобильці, і підприємці вийшли протестувати проти того, що робить сьогодні влада, вийшли протестувати проти політики голови Хмельницької обласної державної адміністрації і вийшли захищати свої права. Свобода, звичайно, що була на Майдані, була серед протестувальників. І І підтримувала ті вимоги. Звичайно, що ми хотіли, аби до цих вимог додалася і Хмельницька міська рада, де більшість, знову ж таки, нібито за опозиційними силами. Наша заява якраз стосувалася тих самих вимог на підтримку людей, які стояли на Майдані, і конкретні політичні вимоги за ту ситуацію, яка є в державі, імпічмент президента Януковича, розпуск Верховної Ради, Верховної Ради кнопкодавів і звільнення уряду Азарова Тігіпка за ту антинародну політику стосовно чорнобильців, афганців, студентів, пенсіонерів, податковий кодекс і все інше. Тобто це була, скажімо так, загальна політична заява в підтримку протестувальників, в підтримку вимог людей і з конкретними вимогами. Звичайно, що озвучуючи цю заяву, ми сподівалися на підтримку міської ради, і е, ця заява була поставлена на голосування, на наш подив. Вона набрала всього-навсього десять голосів, незважаючи на те, що в цей самий момент люди на Майдані відстоювали свої права. Дивно, ну але, можливо, не зовсім дивно, тому що останнім часом такі речі відбуваються традиційно. Нібито опозиційна міська рада не завжди підтримує вимоги, які висувають люди, яких вимагає сьогодні громада, яких вимагають протестувальники. Так і, напевно, сталося цього разу. П'ять голосів дала фракція «Батьківщини», два голоси дала група «Фронту змін», ну і три голоси сто відсотків дала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Подібні речі ми будемо практикувати і надалі, і сподіваємося, що все-таки е, здоровий глузд в стіни міської ради повернеться, міська рада не буде ховатися від вимог громади і буде підтримувати вимоги громади, тому що вчора, знову ж таки, великий потужний мітинг, і е, такі, такі вимоги міська рада зобов'язана підтримувати, тому що це воля громади. Більше того, нас вчора здивував абсолютно е, коментар одного з депутатів «Батьківщини» після того, як Гончарук озвучив заяву про те, що він ніколи не бачив партії регіонів без «Батьківщини» і ніколи не бачив «Батьківщини» без партії регіонів. Як на нас, абсолютно дивна заява, ну але принаймні вчора вона прозвучала в стінах міської ради. Чи то офіційна позиція, чи то позиція однієї особи, ми наразі говорити не можемо.
Власне, вчора у стінах міської ради прозвучала ще одна дуже цікава заява. Було створено депутатську групу на зразок, як у Хмельницькій обласній раді. Тільки в міській раді вона буде називатися «За добробут хмельничан». Що ви думаєте з цього приводу?
Ми е, постійно, в принципі, свою позицію з даного питання озвучуємо. Ну, власне, це бажання людей. Це бажання людей е, Хочуть вони створювати ті групи, будь ласка, хай собі створюють. Але в даному випадку нас турбує, що реально порушується воля виборців, тому що за цих людей голосували як за представників конкретної політичної сили, підтримуючи ті політичні вимоги, які ця політична сила озвучувала. І ми завжди говоримо, що якщо на людину тиснуть, а ми це допускаємо, да? Якщо людина має якісь проблеми, вона повинна просто писати заяву про складання депутатського мандату, е, йти на вибори від тепер же політичної сили, наприклад, за добробут хмельничан, набирати те, що наберуть, ну і в даному випадку представляти, скажімо, інтереси людей. Це поплюження волі виборців і ніщо інше. Як на це буде реагувати політична сила, яку вони покинули, то її проблеми, її внутрішні проблеми. Ми, скажімо, вбачаючи союзника в цій політичній силі, хотіли би, аби вона несла відповідальність за свої ряди. Тому що у випадку, скажімо так, якихось спільних дій ми не хочемо бачити в лавах своїх потенційних союзників, тих самих тушків, зрадників і потенційних перебіжчиків.
Власне, рік тому за вас також голосували виборці, і днями відбулася прес-конференція, звіт депутатів Хмельницької міської ради. Якщо можна коротко, що вдалося за цей рік зробити, а що, можливо, ні?
Е, Найперше, що говорила «Свобода» перед виборами, що ми регулярно звітуватимемо перед виборцями. Ми взагалі будемо намагатись зробити в себе, налагодити живий контакт з громадою, аби постійно спілкуватися з громадою, аби радитись з громадою, аби повідомляти громаді про наші дії, ініціативи. Ми дійсно змогли за цей рік запустити мережу громадських приймалень і вважаємо це великим досягненням. Ми сьогодні приймаємо в усіх мікрорайонах міста Хмельницького, приймають в тому числі і наші помічники-консультанти. Ми приймаємо в стаціонарній громадській приймальні, ми приймаємо на партійних наметах регулярно. І оцей самий контакт з громадою ми змогли забезпечити. Завдяки тому ми можемо реагувати на конкретні проблеми, з якими сьогодні стикаються люди, будь то проблеми політичного характеру, будь то проблеми юридичного характеру, будь то проблеми конкретного господарського характеру конкретних людей. Завдяки налагодженню контакту ми змогли подати двісті двадцять вісім депутатських звернень і запитів в різні інстанції. Ми змогли допомогти людям підготувати позовні заяви завдяки юридичній службі, яка в нас працює, двадцять вісім позовних заяв в апеляційні установи, в судові установи, брати участь в конкретних судових процесах на захисті людей в плані їхніх конкретних, знову ж таки, питань. Е, ті запити і звернення, які ми подавали, стосувалися в основному конкретних господарських питань. Це і ремонт доріг, е, скажімо, вдалося завдяки запитам і зверненням покласти асфальтобетонне покриття по вулиці Набережній, по вулиці Мічуріна, закласти в план робіт вулицю Гончарова, вулицю Пасічну, це вулиці в віддалених мікрорайонах, вирішити нарешті проблему з септиком по Кожедуба чотири, вирішити багато проблем з ремонтом дитячих, спортивних майданчиків, прибудинкових територій, сходинкових маршів, покрівель будинків, скажімо, вирішити конкретні проблеми людей з водопостачанням, з теплопостачанням. Запити і звернення стосувались також і вивозу сміття, доставлення сміттєвих баків, ремонту тротуарів, використання бюджетних коштів, використання комунального майна, в тому числі шкільних їдалень, шкільних спортзалів, взагалі якби батьківських внесків на ті чи інші проблеми. Тобто сфера діяльності була надзвичайно широка, надзвичайно велика, і позитиву в тому було дійсно дуже багато. Серед заслуг, ну, наприклад, можна назвати е, початок виготовлення зараз проєктно-кошторисної документації на е, облаштування пішохідного переходу, про який ми знову ж таки багато разів говорили, по вулиці Кам'янецькій в районі зупинки пам'яті героїв, де сталася резонансна аварія за участі службового авто. Ми наразі зараз готуємо конкретні пропозиції по облаштуванню пішохідних переходів по вулиці Свободи, по проспекту Миру, по вулиці Перемоги, де такі самі аварійні пішохідні переходи. Е, знову ж таки, пропозиції по е, облаштуванню і покращенню транспортної мережі міста, сполучення особливо віддалених мікрорайонів міста. Е, створено дві ініціативні групи, які відпрацювали і вимоги яких задоволені або в повній мірі, або